У дві тисячі десятому році рішенням Конституційного суду фактично Януковичу дали можливість змінити Конституцію в неконституційний спосіб, узурпувати владу. І до чого це призвело, бачив весь світ. До Майдану, до війни на Сході, до анексії Криму. Тому, безумовно, судді Конституційного суду прямі спільники, подільники їхньою мовою Януковича, прямі подільники Януковича. І те, що вони більше ніж рік уникають відповідальності, це недопрацювання наших правоохоронних органів. Я вам скажу більше. По сьогоднішній день в Конституційному суді продовжує працювати шість суддів Конституційного суду, призначених за квотою з'їзду суддів, які в дві тисячі десятому році на замовлення Януковича гвалтували Конституцію. Я не одно... І зараз ці судді, до речі, розглядають справу про відповідність Конституції закону про люстрацію, хоча самі мали б давно вже бути люстровані. Я з цього приводу неодноразово піднімав питання перед президентом України, перед колегами по парламенту, що треба негайно вживати заходів. Більше того, минулого року Верховна Рада в квітні місяці прийняла закон про очищення правосуддя, де прикінцевими положеннями зобов'язала з'їзд суддів переобрати суддів до Конституційного суду. З'їзд суддів відмовився виконати цю норму, тому я зараз зареєстрував у Верховній Раді законопроект, яким пропоную припинити повноваження шести суддів Конституційного суду, які були обрані за квотою з'їзду суддів. Це аморально, це безвідповідально, коли ці люди продовжують працювати. У них немає ні стида, ні совісті, у них немає почуття громадянського обов'язку, тому що ці сволочі гвалтували Конституцію, вчинили злочин, на їхніх руках кров тисяч невинних убитих громадян на Майдані, на Сході. І сьогодні вони продовжують отримувати по сорок тисяч зарплати в місяць, пенсію будуть стільки ж отримувати, носять мантії, виголошують вироки чи рішення іменем України, а при цьому цю Україну разом із Януковичем довели до ручки. Тому вони, якби в них була хоч крапля совісті, до речі, вони ж що зробили? Зразу після революції ці шестеро суддів подали заяви про звільнення. Потім нюхом почули, що погода помінялася, відкликали ці заяви. Тобто маріонетки отакі, знаєте, Фігаро тут, Фігаро там. Тому якби в них була хоча б крапля совісті, вони б самі подали відставку. Якщо вони самі не подають у відставку, значить я зроблю все від мене залежне, щоб парламент прийняв закон і їхні повноваження були припинені. Більше того, всі судді Конституційного суду, які у дві тисячі десятому році зґвалтували Конституцію і зробили Януковича узурпатором, мають пожиттєво сісти у тюрму за е, е, злочин, за захоплення, за е, співпрацю, за е, співучасть у захопленні державної влади. А де зараз справа Єфремова? А де зараз справа судді Царевич, Вовк, хто там ще, які судили політв'язнів, сажали? Де вони? З них навіть браслети зняли. Це показує, що в Україні насправді правосуддя, воно, по-перше, корумповане, по-друге, неефективне. Вся правоохоронна система в Україні прогнила зверху донизу. Зверху десь щось там помінялося, а внизу як було, так і є.
І більше того, самі осідлали ті ж корупційні схеми. Що більше справедливості в судах додавалось після прийняття в парламенті закону про доступ до справедливого правосуддя? Так де те справедливе правосуддя?
Тобто не спрацьовує приказка про те, що риба гниє з голови, а чистять її з хвоста.
Безумовно. Тому я вважаю, що має бути абсолютна люстрація всієї судової системи. От є в нас тридцять тисяч чи скільки там, тринадцять тисяч суддів. Всі до одного мають бути звільнені. Всі до одного. І набрати абсолютно нових людей. Більше того, обирати суддів на всенародних виборах. У районі кожен знає кандидата на посаду судді. Скільки хабарів бере, скільки земельних ділянок, скільки хатинок, де дочка, де син працюють, скільки гребуть і так далі. Значить, не виграє. А той, хто юрист, осві-, встановити кваліфікаційні вимоги, там, юридична освіта тощо, але дати можливість народу самим вибрати цих суддів. І дати можливість відкликати цих суддів, якщо суддя затягує з розглядом справи чи бере хабарі. Бо сьогодні це все марафет наводять, не міняючи суті. І саме тому судді продовжують покривати, от Попова ви показуєте. Безумовно, Попов відповідальний за розгон Майдану. Але Попов – це стрілочник. А де ті, хто йому команди віддавав? Чому вони не відповідають? Чому вони не на лаві підсудних?
Ну, це теж до, до того ж переліку питань, про які ви кажете, що не скоро почуємо, мабуть.
А я стверджую, що система правоохоронна не працює, і банда Януковича, високопосадовці, її найяскравіші представники не відповідають, тому що, значить, так комусь хочеться. Тому що, очевидно, є домовленості для того, щоб вони уникнули відповідальності. Інакше я не можу зрозуміти, чому більше ніж рік після Майдану нікого не притягнули до відповідальності. Да ведмедя на велосипеді можна за цей час навчити їздити. А у нас десятки тисяч прокурорів, суддів, слідчих, ес бе у, міліція, і жодна людина не відповіла за вчинені злочини. Я задаю знову одне дуже просте питання до генерального прокурора. Шановний пане генеральний прокурор, чому досі не порушено кримінальне провадження проти колишнього керівника ДУСі Кравця, який будував Межигір'я? Чому він і досі не заарештований? Чому він спокійно почуває себе у Києві? Наче й нічого не сталося. Може, він грошей не крав? А може, і Межигір'я не на крадені гроші будувалося? Це одне із питань. І таких питань можна сотні задавати.